Охей, друзі, на зв'язку EmikaRejiTan, і сьогодні ми будемо 24 години працівником гей-клубу. А, ой, геймс-клубу! Охей, друзі, на зв'язку EmikaRejiTan, і сьогодні ми будемо 24 години працівником геймс-клубу. Ну, тобто клубу по відеоіграм, комп'ютерному клубу. Ну, я думаю, зрозуміло. І так, сьогодні продовження нашої файної рубрики 24 години. Ми працюємо десь. Можете писати, до речі, ваші варіанти, де ми будемо працювати в наступному разі, або повернемось в старий Макдональдс. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт в Майнкрафті. А, ой, тобто працювати, там будемо працювати. Саме це реклама та реклама білого квадрата Малі. Реклама білого квадрата, файна реклама, найкраща реклама, ну тут ось та, тут просто бюджету на рекламу не вистачило, тому давайте зробимо вигляд, що тут реклама є, да? І все, типу. Реклама тут є, ось така гарна реклама. Так, перший у нас тут ось дійшла до нас людина, тому давайте зараз дізнаємось, що вона прийшла сюди, що треба. До речі, ну, якщо по-нормальному, то повинен тут сидіти, але тут поставили навіщось Майнкрафт і програмування VS Code, ну, типу, і Windows, напевно, і Windows 98. Тому ми, напевно, будемо обговорювати з клієнтом ось тут, а не там, тому що усі ось монітори трішечки нам заважають, тому да, добре. Добре.
Добрий день, мені треба заплатити за одну годину ігор, а також можна правило, щоб подивитись по грі Код Моноліта.
Так, звісно, зараз все зробимо. Так, і нам дадуть 26 за те, що ця людина файна пограла один у нас, побрала, ну добре, не важливо. Те, що вона у нас там пограла годину часу і, ну, і подивіться правила. Так, ось правила, натискаємо, ось вам правила. Ось вам файна людина, ось вам правила. Ось вам правила. Дякую за гроші, дуже приємно. Можете повертайтесь до нас ще з новими грошима. Тобто повертайтесь до нас ще, раді вас бачити в нашому ігровому клубі. Дуже я добра людина. Так, добре. Кладемо. Тут, до речі, в касі у нас вже є гроші, нормально! 24 години ми грабимо комп'ютерний клуб. Грабуємо. Гарна ідея. Ні?
Ну, добре. Так, добре, давайте далі підемо обслуговувати наш народ. Ну, там хай вони тут сидять, грають, тоді поки що нічого не будемо. Тут у нас файна, знову файна леді з минулої серії, тому ви можете, якщо вам цікаво, переглянути минулу серію, де в нас така ж сама файна леді, якщо не помиляюсь, вас звуть Міцурі. Так, що ви в нас бажаєте? Добрий день, не могли б подати трішки морозива? Сьогодні така спека. Раз без проблем, зачекайте декілька часу. Щось тут мені здається, що тут не тільки морозиво. Нас трішечки намахали, чи мені здається. Ну добре, файна леді, за ваші гроші любий каприз, Господи Ісусе. Так, ну ми запам'ятали, що вона у нас хоче, і давайте ми зараз просто принесемо все, що у нас є тут в холодильниках. Так, тут якісь люди в автоматах грають, ну ми їх поки що турбувати не будемо, тому ось. Так, що в нас? Що в нас? Я не знаю, що там у нас є, тому беремо просто всього потрохи. Я думаю, всього потрохи брати це не дуже геніальне рішення.
Та ладно.
Все файно, все файно. А воно там не було, а то в нас, схоже, є. А що ми за файне місце потрапило? А можна я тут залишу жити? Вино є, гроші є, чай є, печиво і солодощі є, все геніально. Можна мені тут жити, залишитись? Тут навіть Майнкрафт є. І програмування можна повчити, геніально все. Так, давайте, що там у нас ще? А, нам ще замовили... А що ми замовили? А, в нас замовили strawberry... Ну, ось ця ось файна штука. Strawberry pie. Я забула, як вона називається. Пирог з полуницею. Пирожки з полуницею. Там ще в нас замовили? Ну, наче ми все взяли. Давайте. Зараз ми все покладемо сюди і будемо віддавати наше замовлення. Добрий день, файна леді! Ми тут вам принесли все, що ви замовляли. За ваші гроші, як я вже казала, любий каприз, тому ось, файна леді. Ми не все зробили. Ну, що ми не зробили? Що ще треба вам, файна леді? Ми щось не зробили. Слухайте, а можна мені з Англії приїхати в Україну, а? А тут я нічого не розумію.
Так, беремо всього і побільше. Так, давайте ще ось тут візьмемо теж побільше. І нормально. Ну. Мені здається, щось пішло не за планом. Це зроблено, це зроблено, це зроблено, це зроблено, це зроблено. Все, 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 все зроблено, все. Так, ще раз йдемо, ще раз, ще раз йдемо до файної леді. Добрий вечір, добрий день. Файна леді, на цей раз я точно все придбала, все вам принесла. Тому ось, давайте. Во, все, файного вам смакування. Сподіваюсь, що вам сподобається у нас дивитись на чорний екран Малевич. Сподіваюся, що вам сподобається у нас. Приходьте до нас ще обов'язково. Файних леді ми завжди тут чекаємо. Десь Єгору в стороні мене вже проклинає. Так, добре. Тепер несемо все ось сюди. І давайте все сюди несемо. І це теж ми сюди покладемо. Так. А тут що, каси нема? А, тут є каса. О, геніальні люди! Тут ми покладемо... Монополія це чи що? Тут ми монополію покладемо, а касовий апарат закинемо кудись туди. Будівник, який це будував, явно геній. Ну, явно він геніальна людина, тому що, ну, а навіщо нам в ігровому клубі монополія? Так, давайте зараз я ще покладу це, і ми підемо приймати наступне замовлення. Так, добре, нас там кличуть, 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 наче, якщо не помиляюся, з ось цього столика. Добрий день, добрий день, файна леді. Ей, ти довго ще будеш десь шастати? Ти взагалі де? Ти персонал, маєш бути біля мене постійно, 24/7, і все приносити. Бо я за це плачу, ти щось зробити сьогодні хочеш чи як? Ну і в нас є варіанти відповіді, як завжди. Так, звичайно, зачекайте пару хвилин, що бажаєте, це самий кращий варіант, який нам пропонують. Вибачте, але це трохи грубо. Будь ласка, не поводьтесь так, якщо ви чогось хочете, я вам все зараз принесу. І геніальна відповідь, яка нам треба 100% відповісти. Але все ж таки працювати я хочу ще, тому давайте ми відповідати так не будемо. Геніальна відповідь, слухайте. Ну добре, ризикувати ми не будемо, бо шампанське нам не можна. Тому, вибачте, але це трохи грубо. Ага.
А написати, що нам треба, нормально, дякую. Зроблено 0 з нуля. А ви могли хоча б нормально сказати, що ви хочете, а? Я вгадувати потрібно мені, що ви бажаєте. Мало того, що накричала на мене, сказала, що я якийсь персонал, який повинен ходити біля неї 24 години на 7. Так ще нормальне замовлення замовити не може. Так, ну... Напевно, там щось було про пиріг, тому давайте 4 пирога. Печиво там, напевно, було. Кіткат наче був, якщо не помиляюсь. Що там ще було? Так, 4 напої невідомо які. Ну так, є. Тут є, напевно, цей чай, не знаю. А, ні, не цей чай. Тут десь є чай. Ось цей чай. Ось всього 3 чашки чаю. То у нас чимось... А, ну у нас є ще ось такий чай. Коротше кажучи, всунемо оцей чай, тому що, ну, у нас є тепер тут, дивіться, ну, ми тепер моднячі, у нас тепер є тут апарат з чаєм. Тому ми впанахаємо її в цей чай і нормально.
2 hours later.
Тобто, я мала на увазі, що ми запропонуємо їй цей гарний чай. Смачний, гарний, файний чай. Замість її оцього чаю, якого у нас вже нема. А, це навіть не чай, це гарячий шоколад. Що ще там було? А, ще якісь напої, цікаво які. Не ті. Оці. Так, ну добре, все інше ми ось це ось чай ми саме їй потім запропонуємо, та давайте все. Ну що ж, файна леді, дивіться, у нас є нова колекція файного, гарного чаю. Не бажаєте? Здається, що я погано напарюю їм чаї. Зараз піду, так, хвилиночку, зараз підемо погуглимо, як напарити чай людині. Зараз. Так. Окей, Google, як напарити чай людині? Так, ну Google видав... Нічого по вашому Ага, ще не знаю, як запрос перекладається. Нічого не знайдено. Угу. Образливо! Образливо, так. Ну добре, спробуємо ще раз напарити. Так. Файна леді, файна леді, файна леді. Слухайте, ви б не хотіли придбати собі не ось такий ось, ну, не ось такий ось chocolate hot, да, Гарячий шоколад. Ну, ось не ось це, а ось файний чай. Чай гарний. У нас є чайовий апарат. Ну, це сам, так. Ну, дуже гарно, дуже смачно, я вам відповідаю, дуже смачно, вам сподобається. Давайте, ну, можливо, ви захочете. О, так ви не проти. Ну, з таким, правда, лицем, наче я вам $100 винна, але, ну, добре. Хоча б ми її змогли вмовити. Це вже непогано. Ну, напарити все ж таки я зможу хоч щось. Наступне відео 24 години Міка на базарі. <laughs> Торгує це саме чим? Носками. Торгує носками. Так, добре. Файна леді, так, файна леді, файна леді. Все, ось вам. Тримайте, грайте далі в програмний код VS Studio. Удар. Файної вам гри, до побачення. Так, людину підійдемо, хоча, можливо, там треба до дівчини підійти, ну добре. Послухайте, мила пані, ви не допоможете мені розібратися в цьому автоматі? Хоча почекайте, ну, типу, тут розібратись в автоматі, це, ну, можна пізніше зробити. Ну, типу. А я краще принесу зараз всі закази, які треба. А потім я вже буду допомагати розібратись в автоматі, щось подібне. Ні, вибачте, немає бажання. Ти впевнена в своїй відповіді, а то я випадково можу щось чудити тут негарне. Файна пані, ти не маєш бажання чи змоги, це різне. А, ну, я просто підійду пізніше, вибачте за затримання. Гаразд, мила пані, я чекатиму. Все, добре. А то вже на мене тільки що чуть трішки не наїхали. Давайте ми все ж таки зараз обслуговуємо ось цю файну леді. Так, файна леді, чого бажаєте? Добрий день, принесіть, будь ласка, моє замовлення. Я його залишила 2 години тому на касі. Ніхуя собі. Щось дуже велика затримка у нас, мені здається, мене скоро звільнять. Зараз, так, зробити чоколад, щось там. А, тут є замовлення, тому мені не треба. О, один ванільний мілкшейк у нас вже є. Ага, потім ось ці дві пластини. Так. Якийсь чай, можливо, цей, не цей, можливо, цей, не цей. Що це за чай? Цей? Ні. Ну, як ми пам'ятаємо, я просто стажер, тому не знаю, що тут написано. Це не тому, що я не вмію читати на англійській мові, ні в якому разі, ні.
Так, підемо зараз до начальника, спитаємо, чи ні. Вона казала, що вона ось десь тут, та, замовляла. Так. Мені цікаво, де, в Монополії <laughs> чи в Майнкрафті. Слухайте, коники, допоможіть, будь ласочка. Що вона замовила? Коники файні, гарні коники. Підскажіть, будь ласка, що вона замовила? Навіть коники не знають, що вона замовила. То чи де аніме мерч? <laughs> Наступному я буду в аніме-магазині працювати. Геніальна ідея. Так, добре. Сьогодні так. Давайте ми зараз тоді зробимо ось так. Ми візьмемо цю ось, оце ось лате і просто зробимо його теплим і зробимо як, ну, що це типу гарячий шоколад. Не спрацювало. Так, давай по новій, Міша, у нас залишилось одне лате. Давай, машина, ти не підведи мене, будь ласка, мені треба це саме. Cup of hot chocolate. Ну, гарячий шоколад, тобто, давай. Це не гарячий шоколад, ти не знущаєшся чи що?
Day 2.
Так, зараз. І ще одна спроба, давай. Це не лате. У нас є лате. Во, лате. Нарешті ця машина, ця шрантайка запрацювала. Я просто вибачаюсь, я просто за кадром її лагодила. Ось, вона не працювала, але тепер нарешті вона видає, тепер нам треба ще... Що нам треба? Нам треба ось такі ось напоїв, два, я так розумію. Ну, я розумію, напевно, невірно, так? А не вірно. Все, я взяла все, що нам треба. Ще 8 чашок чая. Кой чорт, мені 8 чашок чая. Хто хоче чай? Безкоштовний чай, роздаю чай, смачний чай, чай всім чаям, гарний чай, рекомендую. Хтось хоче чай? Коже пішла я наче зі своїм чаєм. Так, добре, йдемо, віддаємо замовлення. Питання, це кому замовлення? А, це ось замовлення кому. Добрий вечір, пані, файна. Так, ось ваше замовлення. Да, дякую за гроші. 2 години людина чекала, поки я замовлення принесу. Мене точно скоро звільнять. Так, добре. Добрий вечір, добрий день. Дозвольте мені пояснити.
Правило равно автомат. Ну, добре. І так, мені треба зібрати... Ага, це правило. Зараз ми правило дамо, як користуватися і правила гри. Так. Ось. А далі нам треба подивитись на те, як працює автомат. І подивитись. Так. Ну, розповідаємо про наш автомат, як воно працює. Не розповідати, хай саме дурне думає. Ну, цікаво, що буде, якщо я так, ну, ось цю кнопочку натисну. Ти звільнений, вітаю! Недовго я пропрацювала тут. Так, продовжуйте розповідь, будь ласка, не звільняйте мене. У мене три кота, собака і айфон в кредиті. Айфон в кредиті можна, будь ласка, не треба, мені треба ця робота. Так, ну добре. Ми поговорили з... Ми розібрали автомат, в плані... Розібралася, це краще слово. Ми подивились і спробували пояснити, як працює автомат, і тепер зараз дамо правила гри людині почитати, і все. Все. Ідеально, ідеально, ідеально. Гроші нам за допомогу не платять, тому що це наші обов'язки. Тому що це наші обов'язки, і ми повинні їх виконувати. Тому гроші нам не платять. Що ж, я так розумію, а ні, ми не всіх це саме, ми не до всіх підійшли. Ось тут теж людина, треба їй буде допомогти. І на цьому наш робочий день завершено. До речі, вже людина пішла. Як швидко. Я думала, що тут людина ще стоїть, а вона вже пішла. Ну, добре. Добре, давайте тоді допоможемо цій людині, зробимо те, що нас попросять, і подивимось, скільки у нас кешику в касі. Добрий день, чи не могли б ви принести мені солодощі? Грати без їжі не дуже приємно. Принести відмовити. Ну, нам треба гроші, тому давайте ми принесемо. <laughs> Принесемо те, що нас просять. Так, нам треба зробити... Ну, зараз ми зрозуміємо, що нам треба зробити. Нам треба зробити, напевно, ось такий ось шоколадний коктейль. Ось такий ось. Ні. А, ні, це шоколад. Нам треба біла шоколадка, біла шоколадка, біла шоколадка.
Ось. Потім нам треба зробити cup of hot chocolate. Ну, добре, тут у нас є. Ми беремо лате, засовуємо сюди, і у нас виходить hot chocolate. Як у нас з лате виходить hot chocolate, не запитуйте. Я вам не людина з кав'ярні, щоб відповідати на таке питання. Як це вийшло, поняття не маю. Далі, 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 що нам треба далі? Далі нам треба сервер одного ютубера. Добре, далі ми беремо чупа-чупси. Два чупа-чупси, а не три, ну собі залишимо один. Так, і далі ми беремо... Що ми беремо? А, ми беремо чизкейк, я так розумію. І ми беремо один чизкейк. Так, все. Ось наше замовлення, невеличке таке файне замовлення. Так, ну, дяка, тут він опише нам, говорить, подяку. Так, ну, гроші, я так розумію, він переводить буде зараз на картку, тому я буду чекати біля каси. До речі, кому було цікаво, в минулій серії, яку зараз ви побачите, в минулій серії одна людина розрахувалась карткою. Та, вона не втекла, вона розрахувалась карткою і пішла. Тому все добре, і тому треба довіряти людям, напевно. Не всім, правда. Ну, це саме. Я за вами все рівно слідкую. Не дай Боже, ви не заплатите гроші. У мене там є мука, і я вас в тісто замотаю. Тобто, я буду чекати на касі залюбки від цієї файної людини грошики. Так, ну добре. Я так розумію, ми всіх сьогодні обслугували. Давайте подивимось на другому етажі, можливо, хтось, а можливо, на другому етажі навіть мебелі немає, тому їх немає тут нікого. Дазая, ви тут випадково не через це вікно зайшли? Ні? Ну, або вийшли. Любі друзі, дякую за перегляд. Як ви бачили, ми вже, ну, як ви бачите, ми всім допомогли, ми добре, файно виконуємо наші обов'язки. На дворі вже ніч, тому нам треба буде вже закривати. Хоча не треба закривати, ну, до комендантської години, думаю, що ми не будемо закриватись. А до того я буду сидіти чекати, можливо, комусь ще знадобиться моя допомога, чи щось треба буде принести. Що ж, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалась дана серія. Сподіваюсь, що вам було цікаво, кумедно і що ви подивитесь минулу серію, а також будете дивитись майбутні серії. Дякую всім за перегляд цього відео, до нових зустрічей і всім бай!
Що робить в клубі? А що роблять в геймс-клубі? Грають, та? Тут все.
Нам треба один гарячий шоколад, якого у нас нема. А, ти за що? У нас немає гарячого шоколада. Добре, рубрика напарювання, як завжди, у нас буде працювати. Будемо напарювати людям щось. Так? Ну, тобто, я ж кажу, наступне відео я на базарі буду продавати, <laughs> я вам відповідаю. Так, добре, потім я казала, що я підійду до цієї файної людини, ось, і допоможу розібратись з апаратом. Тому, з апаратом, господи. З тарантайкою, я не знаю, що це. Ага. Ну, не обслуговуємо дану файну леді, тому що я дурак, який забув налаштувати. Так. Ви нічого не бачите. Зараз, секундочку. Взаємодіяти, діалог. Так, добре, так, добре, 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 добре. Так, файна леді, ми знову щось не налаштували, я знову дурак.
А тепер я хотіла обговорити проблему, яка сталася на цьому відео. Я це ставлю, скоріш за все, для вас в кінці. Як ви бачите, зараз адськи лагає все. Також тут повинні бути банери, але банери зробити було фізично неможливо, бо мій комп'ютер сказав до побачення. А також ви це відео б не побачили в п'ятницю, але я спробую до майбутніх серій полагодити ці питання і зробити відео в більш гарному якості в цій же самій тематиці, тобто тематиці ігрового клубу.